Вітаю, шановні колеги! Сьогодні наша тема пілінги, а саме пілінги R B J. Чим вони е, цікаві, корисні і на, за що вони заслуговують на нашу увагу? В першу чергу, що я хотіла б про них сказати, це те, що ці пілінги е, всесезонні, вони е, не викликають ніяких е, побічних реакцій, вони не викликають почервонінь, вони не мають е, постреабілітаційного періоду, такого як лущення. І е, що найвагоміше в цьому всьому, що їх можна використовувати для будь-яких типів шкіри, враховуючи ті види пілінгів, які у нас є в асортименті, і е, ними досить легко е, працювати і в кабінеті, користуватися, і вони е, настільки легкі в, в роботі, що майже будь-який косметолог навіть з найменшим досвідом може їх брати в роботу і не хвилюватися за побічні реакції. Хотілося також приділити увагу, на яких саме шарах шкіри вони будуть працювати. Ми всі, як косметологи, знаємо і пам'ятаємо, що коли ми працюємо з пілінгом, ми працюємо саме з епідермісом. Да? І в залежності від того, який це пілінг – поверхневий, серединний, поверхневий, серединний, глибокий, з яким майже зараз ніхто вже не працює, ми розуміємо, на якому, на якій глибині епідермісу ми будемо впливати саме цим пілінгом. Так ось, що стосується пілінгів R B J, ми працюємо виключно на роговому шарі, тобто глибше, ніж роговий шар, цей пілінг не проникає. Тому вони і є досить такими лайтовими, легкими в роботі і при цьому дають свої результати. В R B J є чотири види пілінгу. Зараз про кожний трошечки поговоримо. Я розкажу дуже коротко протокол роботи з цими пілінгами. І почнемо давайте одразу, у мене вони тут всі біля мене, тому я вам буду їх показувати, трошечки про них розказувати. Перше, я взяла до рук пілінг антиакне. Коли ми говоримо про акне, ми розуміємо, що справа йде з жирним типом шкіри, та, яка схильна до запалень. Запалення у нас виникають на фоні того, що сальні залози працюють надактивно, і ми маємо якось впливати на роботу саме сальних залоз. І коли ми говоримо про цей пілінг, ми розуміємо, що справа буде з кислотами, які працюють саме з, з цією проблемою. І тому в першу чергу тут мова йде про саліцилову та азелаїнову кислоти, які є такими number one, да, в роботі з жирним типом шкіри. Коли ми говоримо про азелаїнову кислоту, ми можемо говорити про те, що її можна використовувати В першу чергу для будь-якого типу шкіри, не тільки для жирного типу шкіри. Але в цьому випадку будемо працювати саме з цим типом, так? Але коли ми говоримо взагалі про азелаїнову кислоту, то ми маємо знати, розуміти, пам'ятати про те, що азелаїнова кислота – це не тільки для жирного типу шкіри. Азелаїнову кислоту ми можемо використовувати для чутливої шкіри, для шкіри з куперозом, тому що азелаїнова кислота, до речі, досить, досить гарно впливає на е, стінку судин. Е, вона буде її зміцнювати і підживлювати. І е, при такій проблемі, наприклад, як купероз, ми можемо використовувати е, пілінги зі складом, у складі яких є азелаїнова кислота, і таким чином працювати за допомогою цієї кислоти, впливати на таку проблему. Що стосується цього пілінгу, то азелаїнова і саліцилова кислота будуть в симбіозі працювати для того, щоб вплинути. Азелаїнова кислота буде впливати на запальні процеси, вона буде знімати запалення, в той час як саліцилова кислота буде впливати на роботу саме сальних залоз, тобто вона буде пригальмовувати, врегульовувати їх роботу і таким чином покращувати, да, роботу саме вже з такою проблемою. І окрім цього, тут ще у складі є лимонна кислота, яка буде дуже гарно працювати на відлущення, тобто дуже м'яко відлущувати і знімати роговий шар, завдяки чому шкіра буде регенерувати набагато краще. Якщо говорити про жирний тип шкіри, у нас також є ще окремо пілінг для жирного типу шкіри. Чим вони відрізняються? Якщо ми беремо пілінг антиакне, то він працює з жирною шкірою, яка схильна до запалень. В той час як пілінг Oily Skin буде працювати з жирною шкірою, яка просто е, має такі е, симптоми, ознаки, як розширені пори і жирний блиск, тому що тут у складі йде тільки виключно саліцилова кислота, але у більшому е, відсотку. Тобто, якщо тут її йде десять відсотків, то тут вже двадцять відсотків, за рахунок чого вона буде інтенсивніше впливати саме на е, роботу сальних залоз, завдяки, із-за яких е, йде активне виділення себуму, да, і від чого відбувається розширення пор, і, і від цього ми бачимо всі ознаки жирної шкіри. Йдемо далі. Whitening Peel – це пілінг для шкіри з гіперпігментацією.
Тут у складі йдуть кислоти, які будуть працювати відповідно на гальмування меланоцитів. Яким чином це відбувається? У нас в шкірі є досить такий важливий фермент, який називається тирозиназа. І завдяки роботі цього ферменту, кількості цього ферменту в шкірі, наша робота меланоцитів відбувається досить активно. Да? Тобто цей фермент буде впливати на виробітку меланоцитів, за рахунок чого наша шкіра набуває певного кольору, інтенсивнішого кольору, і коли йде вже перероботка меланоцитів, ми можемо бачити таку, таке явище, як гіперпігментацію. І коли ми працюємо з гіперпігментацією, ми маємо в першу чергу про це пам'ятати, тому що певні компоненти можуть впливати саме на цей фермент, на тирозиназу, і пригальмовувати його роботу. І таким чином ми будемо загальмовувати сам процес. І окрім цього, звичайно, відлущувати. У складі цього пілінгу присутні коєва кислота. Коєва кислота – це, скажімо так, королева кислот серед роботи з пігментацією, да, з, з, з роботою, у роботі з шкірою, яка має пігментацію. І окрім цього є арбутин. Це така сполука хімічна, яка також впливає своєю функцією на цей фермент. Тому запам'ятайте одне, коли ви обираєте пілінг в роботу для, для роботи з гіперпігментацією, то коєва кислота і арбутин – це два таких основних компоненти, які будуть вам добре допомагати в роботі саме з цією проблемою. І е, останній пілінг, четвертий, я вам казала на початку, що у нас їх є чотири, це вже буде anti-age пілінг. Чим буде цей пілінг е, гарний в роботі? По-перше, тут є гліколова кислота. Гліколова кислота – це така досить універсальна кислота, яку можемо використовувати майже для будь-якого типу шкіри. Єдине, на що б я звернула увагу, що саме е, з тонкою і чутливою шкірою з гліколовою кислотою треба бути трошки обережніше. Вона не протипоказана, але є такий момент, що гліколова кислота має досить маленьку молекулу, за рахунок чого вона досить швидко проникає на глибокі шари шкіри. Це не стосується саме цих пілінгів, але я просто хочу на це звернути увагу, коли ми говоримо про кислоти, ми, на, ми будемо на ці кислоти звертати увагу і в інших пілінгах. І коли ви будете дивитись на інші пілінги і бачити гліколову кислоту, ви маєте про це пам'ятати, що чим більший відсоток гліколової кислоти, тим вона може інтенсивніше і швидше проникати в е, більш глибоко. І тут саме важливе контролювати час, який ви витримуєте пілінг на шкірі. І окрім гліколової кислоти, у складі є ДМАЕ і гідролізований колаген та еластин, за рахунок чого, коли гліколова кислота буде проникати на певні шари шкіри, вона за собою буде тягнути е, гідролізований колаген та еластин, за рахунок чого ми будемо допомагати шкірі стимулювати колаген і відновлювати якість і роботу шкіри. Чим класні ці пілінги? Я на початку сказала про те, що вони все сезонні. Коли ми обираємо пілінг, ми, звичайно, дивимося як на відсоток кислот в цьому, в цих пілінгах, так і на P H, який е, має, містить той або інший пілінг. Всі ці пілінги містять P H троєчку. Про що це говорить? Це говорить про те, що вони не будуть працювати досить глибоко. Вони будуть працювати виключно на поверхневому шарі епідермісу, тобто на роговому шарі. Вони будуть впливати тільки на цей шар. І за рахунок цього реабілітація буде досить м'яка. Що ще треба знати про ці пілінги? Вони мають гелеву текстуру. По-перше, подивіться на об'єм. Об'єм цього флакона, ну, не, не маленький, да? Тобто його вистачить вам на досить е, довгий час використання. По-друге, дивіться, вони е, досить зручні у використанні. Вони мають ось таку піпетку, за рахунок чого досить зручно його наносити на шкіру. І наступний момент, на що б я хотіла звернути вашу увагу, це е, форма самого пілінгу, тобто він має гелеву текстуру. І тут досить часто косметологи можуть робити деякі помилки. Коли ми маємо справу з гелевим пілінгом, багато хто, коли розносить пілінг на шкіру, ми його можемо розносити піпеткою, да, коли нанести на шкіру, або ручками втирати, масажувати його, да, або пензликом рознести і залишити на шкірі. Так от, я б вам дуже радила не втирати, не масажувати цей пілінг на шкірі. Е, пілінги, які мають гелеву текстуру, вони потребують певного часу витримки експозиції на шкірі. Тобто, коли ви нанесли пілінг і рознесли його пензликом і залишили пацієнта хвилин на п'ятнадцять в спокої, тобто не чіпаєте його, пілінг буде працювати набагато ефективніше, ніж якщо ви будете допомагати йому масажними рухами е, вживлювати його в шкіру. Наступний етап. Наступний момент, про який би я б ще хотіла проговорити, це курс процедур, які, кількість процедур з курсу, які ми можемо робити. Ці пілінги не мають реабілітації, тому, по-перше, інтервал між процедурами може бути навіть тиждень, тому що ні лущення немає, ніяких, як я вже казала сьогодні, ніяких інших ознак реабілітації пацієнт після процедури не має. Тому навіть тижня достатньо для того, щоб повторювати курс. Що стосується кількості процедур, то це може бути п'ять-сім процедур, в залежності від того, як буде почувати себе пацієнт. Шкіра з кожною процедурою буде ставати кращою і кращою. Оскільки цей пілінг досить м'який, ми їх можемо використовувати як підготовку до наступних процедур.
Ми можемо його використовувати як етап доглядової процедури. Тобто, наприклад, ви почали процедуру з пілінгу, а потім ще зробили якісь певні етапи доглядової процедури, які ви на сьогодні запланували. В будь-якому випадку він буде давати свої результати і досить гарні. Що ще можна сказати? Стосовно протоколу роботи з цими пілінгами. Виконується він, як і будь-які інші. Вмиваємо пацієнта. Якщо є бажання, я дуже полюбляю робити двоетапну очистку шкіри. Тобто спочатку вмиваємо від бруду та косметики обличчя, потім можемо використовувати ензими для того, щоб покращити, підготувати шкіру до пілінгу, да? Тому що ензими, вони дуже гарно впливають на роговий шар, вони його розм'якшують, розрихлюють, після чого будь-який наступний засіб, який ми будемо наносити на шкіру, він вже буде працювати набагато краще, ефективніше та інтенсивніше. Тому дуже раджу між етапом очистки і нанесення пілінгу використовувати ензими. І не забуваємо про те, що перед будь-яким пілінгом ми е, повинні висушити обличчя паперовими рушничками, серветками, для того, щоб пілінг ліг рівномірно і, не за, е, і ми знаємо і пам'ятаємо, що пілінг з водою е, при нанесенні не дружить. Тому ми просушуємо обличчя, після того тільки наносимо пілінг. Нанесли п'ятнадцять-двадцять хвилин, витримали, нейтралізується пілінг просто водою. Ніяких додаткових нейтралізаторів для пілінгів не потрібні. І наступні всі етапи, які ваша душа забажає. Це можуть бути маски, це можуть бути сироватки, це можуть бути якісь апаратні процедури. Все, що ви забажаєте, все можна використовувати. В принципі, це така основна інформація, яку я вам сьогодні хотіла розказати. Ми будемо, ми вже і проводили, і ще проводимо, будемо проводити в майбутньому семінари на тему пілінгів. Ми там більше розказуємо про кислоти, про те, як кислоти впливають на шкіру, тому спостерігайте за нами, дивіться і завжди будемо готові з вами ділитися ще якоюсь додатковою інформацією.